Птахвіль. Теревені про вічне. Розповідає сова. Біла ворона відзначала свято, день її воронячого чудового настрою. З цього приводу всі друзі зібрались у неї на острові Кохання. Пан Ворона чаклував біля мангалу і грилю так завзято, що мишами та жабами пахтіло на всі усюди. Він теж тішився гарним настроєм дружини та розумів, що завдяки добре підсмаженому м'ясу свято триматиме як мінімум до ночі, а підгоріле навпаки його вкоротить.
О, це смакота.
Муркотіла сова, обсмоктуючи духмяну мишачу тушку.
Єдине, ніяк не второпаю, навіщо при такому сімейному кулінарі тобі знадобилися мої фірмові пір- пиріжки з горохом. У мене багато слабкостей, а твої пиріжки одні з них.
Кивнула ворона. Я дивуюсь іншому, сово, зауважив Одуд. Як тобі на думку спало навчитися готувати їх? Сова, що дудлить вишняк, це звучить дивно, проте логічно, знаючи твої алкогольні вподобання. Але ось сова, яка на дозвіллі пече пиріжки з горохом, оце, знаєш, в жодні ворота не лізе.
Слухай, поглянь лише на себе. Чутливий одуд, що складає сентиментальні вірші і при цьому розставляє мишоловки по всій книгарні. Це теж не дуже вміщається в моїй голові. Але в реальності це все якось співіснує. Ти не співчуваєш бідним маленьким мишкам, яким проломлює макітри твоя мишоловка?
А нема чого псувати мої книги, озвався поет.
Е, не треба так нервувати. З'їж краще пиріжечок. Другий, третій. Горох дуже добре лікує нерви. Вони всі залишаються у вбиральні.
Кепкувала сова. Несподівано ворона підхопилася, згребла кошика з пиріжками та злетіла кудись на велику дальню гілляку. Потім повернулась, покликала з собою воронят і знову зникла в тому ж напрямку. Птаство перезирнулось. Невже рятує страву від ненаситної одудової пащеки?
Повернулась назад за чверть години, страшенно задоволена собою і зі спорожнілим кошиком. Пиріжки з горохом мені все одно не до смаку. Не треба було так тікати, почав був Одуд, але ворона відмахнулася.
Це я не собі. Просто уздріла давню знайому, вирішила привітати і почастувати. О, то треба було кликати за стіл.
Пугукнула сова.
Хильнули б разом, посиділи, погомоніли. Навіщо їй пиріжки в сухом'ятку жерти? Е, так вона у справах поспішала. О, і що за такі невідкладні справи? Ха, забрати пару трійки душ е, та спровадити їх у царство мертвих.
Повела плечима біла ворона і потягла з келихом за порцією вишняку. Та той закляк у совиних кігтях.
Повтори-но ще раз, щось я не розчула. Кого ти пригощала моїми пиріжками?
Повільно промовила птаха.
Е, Маерту, е, пані Смерть, е, вона якраз промайнула поруч.
Безтурботно відказала їй ворона. За столом запала тяжка мовчанка.
А ви чого?
Не в'їхала господиня. Поруч промайнула пані Смерть, схлипнув Одуд. За два кроки від нас. А вона запитує, що це з нами.
Ха, так вона часто пролітає поряд.
Знизала плечима білявка.
Просто ви її не бачите, а ми ворони бачимо. Ось нещодавно, до речі, вона заглядала до твоєї книгарні, певно, за тими мишами, що ти прибив.
Одуд писнув, завів очі і тихенько сповз зі стільця. Якийсь час всі активно були зайняті, аби привести поета до тями. Чимала порція бренді, влита у його дзьоб, повернула Одуда до життя. Після чого розмова тривала.
Чого ви всі так боїтеся смерті, що при одній згадці про неї не притомнієте?
Дивувалась ворона.
Моерта чудова пані з гарним почуттям гумору.
Отак, гумор смерті і справді на висоті. Шкода тільки, що небіжчик не може посміятися, підтвердив дятел.
Чому не може? Може, і він і сміється. Ну, потім, разом із Моертою. Здуріти можна, тобто всі кругом riдають, а ці ще й сміються разом з усіма.
Істерично зацвірінькала дівчинка Снігур.
Яка про себе шкодувала, що не встигла зомліти раніше за поета. Така увага всього товариства, до того ж бренді ллють неабиякими порціями. А вам ніколи не спадало на думку, що увесь цей плач за покійником викликаний не тільки любов'ю, скільки великою часткою особистого егоїзму, прошу, несподівано подав голос горобець.
Ха, а ти, значить, горе звеш егоїзмом.
Хижо примружила на нього очі сова. Ні, горе нікуди не зникає, але воно викликано егоїзмом. Нам дуже шкода, що того, хто пішов, більше не буде поряд. З ним не можна поговорити, порадитись, посміятись, випити врешті-решт. Нам себе так шкода з цього приводу, що ми починаємо журитися, горювати. Неправда. Я плачу, бо мені страшно за того, хто вмирає, заявив Одуд. Це так жахливо знати, що зараз все скінчиться.
Ну, для того, щоб не було страшно, для чого Муерта і приходить.
Знизала плечима ворона.
Вона зустрічає небіжчика по той бік життя і проводить.
Куди?
Куди?
Хором спитала вся пташина братія.
Та біс її знає.
Зізналась господиня.
Вона мені не каже, а я й не питаю, а мені ніхто не розповідав.
А все тому, що нема чого розповідати. Сумно зітхнув дятел. Ніхто нікуди не йде. Усі просто вмирають і все.
Що за песимізм?
Вигукнула чайка.
Коли щось закінчується, обов'язково щось починається. Ми можемо відродитися деревом або кущем троянд. Це буде так чудово. Деревом це добре. Головне не відродитися короїдом.
Прошепотіла Снігур.
Бо точити дерева – така собі користь для екології.
До того ж, тебе завжди може склювати якийсь дятел, іронічно зауважив Одуд.
Так можна стати будь-ким, знову птахом, чи звіром, чи навіть людиною.
Не дай Боже!
Не дай Боже!
Усі синхронно сплюнули собі через плече. Так, з людиною ти перегнула. Нудні створіння, сповнені різних забобонів, комплексів, вставив горобець. До смерті ставляться зі ще більшою наївністю та інфантилізмом, ніж ми. Тому й вигадують абсолютно безглузді обряди навколо неї.
Обряди.
Сова витріщилась на ворону.
Так ось чому ти попросила принести пиріжків з горохом для твоєї моерти. Е, неправда, я просто люблю горох. Він добре прочищає шлунок та кишечник після алкогольного загулу.
Обурилась ворона. До того ж пиріжки з горохом печуться на поминки лише у тій місцевості, провадив всезнаючий горобець. У Мексиці, наприклад, подають хуелос,
Шановний, при всій повазі тут діти.
Картула господиня. Хуелос кон маїс. Яйця з кукурудзою, додав сексолог. До речі, про дітей. Ти що навмисно потягла пташеня знайомитися зі смертю? Одуд, схоже, був знову близький до непритомності.
Так, а що такого?
Здивувалася ворона.
А діти повинні адекватно сприймати те, що ходить поряд і станеться із будь-ким, хто живе на землі. Хо, тобто знайомство зі смертю дітям це ок, а про хуєлос кон маїс їм слухати зась.
Хмикнула сова.
Е, Вони ще малі для цього.
Відрізала суворо вороняча матуся.
Слухайте, а якщо все це казки для існування після смерті для дурненьких нас, і по смерті нічого нема?
Вигукнула дівчинка Снігур. Усі притихли. Стало трохи сумно.
Але ж ми не тільки створіння, що складаються із кісток, м'яса та пір'я, ми ще й думаємо щось, вигадуємо, складаємо, адже не може все це взяти і зникнути разом зі смертю.
Пробурмотіла чайка. Звісно, не може, оптимістично вигукнув горобець. Ми насамперед інформація, а інформація нікуди не зникає. Вона вливається у загальний інформаційний потік.
Або переходить до інтернету.
Заплескала крилами дівчинка Снігур.
Як це, напевно, цікаво жити в мережі.
Або залишається в піснях, задумливо сказав дятел. У віршах та казках. Добре стати після смерті гарною казкою,
Або книжкою.
додала сова.
Або, або, або чаркою, хай йому грець.
І усі одразу з усіма погодились.
Друзі, якщо вам сподобалась наша історія, підписуйтесь на наш канал, тому що українських казок і українського контенту має бути більше. І ставте, будь ласка, лайки. Для вас читали Ірина Подгурська та Сергій.
Та Сергій Костовський.